Вітаю на жабічому дворі. Я знову створила такий амбіанс зі світлом, тому що мені дуже подобається, коли так світиться. Плюс у мене вже святкові тут. Я вже тут прибрала павутиння з Хеллоуіну, тому що я його дуже люблю святкувати, але ладно, вже скоро Новий рік, вже скоро Різдво. І, ну так, я записую спершу раніше, потім випущу пізніше, тому що мені треба якось розпланувати все-все-все, тому що я підготувала для тебе багато що в мене вимкнулося. Так, взагалі-то, ми тут по ділу. У нас далі продовження гри Webbed. Я знову проходжу на геймпаді, тому що так набагато зручніше, багато кнопок нам не потрібно. І як ти пам'ятаєш, та-та-та, я вмилася, вже хотіла спати. І, вау, я пам'ятаю, як то все робити, тому що останню гру, яку я грала, то було АВП. Але я можу триматися за мураху? Стій! Тягай мене! Тягай! Ото я геній. Ладно, у нас по завданню нам треба ще добудувати ці лапки. You know? Почекай, а то для тебе не надто гучно? Ай, музика хороша, ладно, я закриваю ОБС за звичкою. Нам взагалі, чекай. Ми залили бензину, ми залили води, пам'ятаєш, ми з трубами, да-да-да, бензин. То не бензин, вибачте, то пепсі. То пепсі. Для кого пепсі, для кого Кока-Кола, напишіть. А я полетіла як Spider-Man. Тільки я Spider-Girl. То інший всесвіт, знаєш, і <laughs> то інший всесвіт. Сій, так ми все зробили, по суті, правильно? Ну, ще так глянула, да? І ще раз. Позада. Як воно виглядає. І навіть показує, скільки ми ларви зібрали. Прикол! Я навіть не знала. Ладно, Connect Mech and Legs, тобто нам треба для механічної мурахи добудувати. Find some fuel, befriend a guy, get. Да, нам треба ще лапки знайти. А давай позбираємо всіх-всіх. Всі, раз я вже залізла. Ні, не та кнопка. Раз я вже залізла, ось тут справа десь. Раз, і десь зліва. Бачиш, воно навіть крапочками показує. Damn, ми навіть не дивились. Сі, сі, тут потрібен ліфт, тут потрібен ліфт, тут потрібен ліфт. У мене навіть пісня майже вийшла. Ай-яй. Ладно, слухай, там же ліфт, да, летить?
Сі? Я так хотіла, знаєш, типу, по-швидкому пролетіти. Ау, я вдарилася. Чекай, давай по ліфту, нормально, як адекватні павуки, маємо доїхати, да? Да? Поки потанцюємо трішечки. Ні, такі прикольні. Я, до речі, може в Telegram канал виставлю, я там в Пінтересті знайшла зображення саме про цих павучків. Так, чекай, він казав, що десь нижче. А ми зможемо спуститись нижче? Ні, ми не зможемо, нам треба якось обійти то. Все, я пригадала, да, ми там не спустимося вже. Ай, ладно, вже як поробиш. Знову чекати. Знову чекати нам ліфт. Ну, чи так під музику, ну ладно. Так, давай хай він доїде. Добре, що він так швидко. Давай, давай, опс, опс, долетіли. Добре, ладно. Тоді ми пошукаємо, де лапки. Ми вусики перевели. Пам'ятаєш, ми там їх прям через пічку потім охолоджували. І я якийсь механізм придумала, щоб швидше то все переносити. Але ладно, давай дивитись, де ми не знаходили. Ми тут були ларву зібрали, тут ми були, проходили. Угу. Лапка може бути там десь зліва. Я не пам'ятаю навіть, де ми брали. Вуса, лапа, лапа. Я пропоную зараз пробігтися, я зараз швиденько пригадаю все. Тоді трішечки довше зроблю серію. Побігаємо, поглянемо. Давай ще раз. Зверху. Да, тут ми переносили вуса. Да-да-да, я то все пам'ятаю. Так, все, тут ми пройшли локацію, добре. Ото я швидко вже пересуваюсь. Я давно не заходила в ту гру, я проходила тільки Skyrim і той. Сі, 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 пічка, пічка. Угу. Так, я це пам'ятаю. Я думала, тут можна полагодити, а насправді ні. Ми залазили туди зверху, тому що перевозили там вуса. Хто пам'ятає, да, ми тут вуса переносили. Да-да-да. Ну да, Mandibles він каже, ми вже все відправили, добре. Та-та. Ти що, не знав, що ми вже відправили, вже все поставили? Слухай, ти там сходи, передивися, що там ми зробили. То кажеш, що ми не зробили. Тут ми теж були. Я пам'ятаю, то чудово. Я пам'ятаю то чудово, як було боляче. Добре, ми перевірили дві локації. Ой, було небезпечно. Підсмажитися на пепсі. Карамелізована. Ти розумієш, в карамелі померти. Ми тут не...
Ти пам'ятаєш, що то буде зараз? Я чудово то пам'ятаю. Угу. Я пам'ятаю чудово, то у нас. А ми зможемо. Стій, так може прийти, і він навіть якщо вдарить, так нічого страшного. Бачиш, нічого страшного. Добре, ми то пройшли. Стій, стій, стій. Ага, вус тут. А чому я поперлася? Стій, а ну-ка, відкривайся. Відкривайся, алло. Дуже дивно працює, ладно. Тобто він через який час, да, працює? Окей. Ось вона. Тепер в мене питання, як вони очікують, щоб я його дістала? Розвернути, типу? Окей, то цікаво. Давай ще тут. Він ще реагує на павутиння. Ти хочеш, щоб я то пройшла? Ні, ви голови. Коли я сказала, що вмію його контролювати, то не значить, що. То не значить, що саме так я змію. Поняв, вже так зможу. Ладно, давай, зосередились, зосередились, зосередились. Гра реально прикольна, тут заради неї можна постаратися. Я можу пристрибнути, по суті, да? Ау! Добре, що збереження є. Ай! Пепсі! Добре, добре. То все можливо. Все в цьому житті можливо. Дивись, дивись, ми все можемо. Окей, я бачу шест. Давай, опс. А що ти? Ти спеціально так повільно робила? Чесно, то для мене нова локація. Я з тобою вперше її бачу. Я тут намагаюся розібрати, що вони хочуть. Що то таке? То нога, не нога, що таке? Я вмію стріляти, да, я вмію стріляти. І ларва, привіт. Вже 13 штука. Окей, у нас є ці штучки, добре. Я не уявляю, як вони хочуть, щоб я то витягнула. Тобто він під боком і поїхав? Окей, зараз подумаю. У мене питання, що то таке? Що то таке?
Типу, частинка ноги? Ну, давай її відправимо, тут не проблема. І поїдемо разом з ними. Просто тримайся. А прикинь, то магніт. Ні, я думаю, то просто частинка його. Зараз відстрілимо. А, тобто ти хочеш сказати, що то... Зараз. Не просто магніт, а... Мені його підняти. Добре. Витягується. Як мені тепер то прибрати? А, добре. О, а є рычаг, щоб переключити рух? Стій, я хочу глянути, чи є рычаг? I don't know. Щось? Давай думати. Ні, ну правда, щось рычага нема. Ну, це тільки сюди працює. Угу. Добре, я поняла. Тобто і там, де ми знаходили ту лапку, маємо знайти той самий магніт? I don't know. Добре. Та, залізь. Я собі отак поставлю, щоб я не падала вічно. Давай думати. Ну, все як зазвичай, отак перетягувати. Ау. Ау, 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 ау. І знаєш, що ми як ми ще можемо робити? Ось так. І не паритись. Та, то ж і є та схема, яку я придумала. Ну і добре. Окей. Давай сюди. Зараз він його натягне, типу, і він відстрибне. Yes. Yes. Все. Все. І ми виконали задачу. Забирай. Genius! А ти сумнівався? А ти сумнівався? О! Я да. Мене там присмакували так в сендвіч. А я плиту вимкнула? Не знаю, я щось пригадала то. Майже жопку зачепила мені. Я думаю, тоді... Я щось дуже повільно думаю. Я думаю, що...
О-о-о. Наступну серію ми якраз підемо завершувати задачу. Ні-ні-ні, ми закінчили як... О! Ми закінчимо з тими цю серію. А наступну ми підемо до Fuel, тобто когось там поїсти, якщо не помиляюсь. Ладно, слухай, ми зробили, тепер пішли шукати лапку ще одну, чи ту пристроїти. Ладно, давай глянемо, що ще тут є. Ми тут не дивилися. Ага, збереження, клас. Угу, окей, ще загадка. Обережно. Ларва, ще одна. А, я така щаслива. Так, давай дивитись. Да, я казала, магнітик. Він знадобиться, добре, ми то відкрили і нам цей треба. Добре, хай він працює, а ми його відправимо. Угу, диви. І наверх. Так, давай я, щоб не вмирала. О, будь ласка, все працює, все так просто працює. Стій, нам то й не треба поки що. Ото я вмію стріляти. Ладно. Ми можемо... Я пропоную так, щоб не забивати там нічого. Ми зараз додамо там лапку ту. Я така задумалась, на що нам fast travel, якщо ми ось так вміємо літати круто? Окей, я навіть в собі засумнівалася, чесно. Я не думала, що я прям так вмію. Тепер питання, де він мені завів лапку? Тут чи там? Де він мені лапу завів? Сюди? Де лапа приїхала? Де пошта? Де приймають пошту? Де посилки? Де перевіз? <laughs> Ні, ну правда, я не... Я випадково мураху затягнула вниз. Ладно, нічого страшного. Угу, тобто тут дерева, я поняв. Так, а де друга? Дивно зробили, ладно, я думаю, обидва треба задачі зробити, і після цього можна переходити. Окей, cool. Давай обережно і нам вниз. Тільки не знаю, де він ту лапу Ти на повному серйозі хочеш сказати, щоб я її відправила? Вручну? Голова, ти... Тобто перевізник в перевізника перевозить. Буквально. Стоп, як це працює? Я поняв, назад. Давай сюди. І магніт сам відчинить, я так пам'ятаю. Всі, мені треба... Ні-ні-ні. Зараз. Цей, зараз його secure. Отак от. І давай відправляємо. Цей раз за цим він поїде. Окей. Окей, я поняв. Поняв, у чому справа. Ні, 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 ні. Ну нащо я старалась, який бред. Назад. Окей, фу. Давай, тягай його. Угу. Угу. Музика прикольна. Стій, нам треба цей краєшок. Давай сюди його. Я відтягну. Я хочу ту частину лапки. Ось-ось-ось краєшок взяти і підтягнути наверх. Угу. Потім його сюди. Знаєш, що мені нагадало? Старий такий французький мультик Мініскуле про букашок. Типу реалістичні кадри, але сам мультик, анімація про жуків. Ну, дуже прикольний. У мене, напевно, десь ще диски зберігаються. Угу. Давай цей приберемо. Не два одразу я хотіла, але ну хай вже як є. Давай ось так, ще дотягуй. Добре. Добре, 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 давай ще. Угу. Все, забули. Приймай посилку. Забирай. Добре, перше у нас є. Оцей прибери, будь ласка, і... Та, нам все одно треба вниз той відправити раз. Вниз той відправити два. Ой, нам їхати треба, зараз прижме як. Давай, і нам вниз. Окей, cool. Нове збереження. Ну, ми багато чого зробили тільки що. Там ми відкрили ліфт. Як нормально класно робимо. Все, і забирай. А що тут за прикол? А, дивний, але ладно. Давай, лети.
Дай подумаю. Угу. І нам його треба сюди. Окей. Не проблема взагалі. Зараз я придумаю, як ми то зробимо. А знаєш, як ми то зробимо? Дивись, ми візьмемо цю частинку і сюди прилепимо. А тебе... Мені рве! Чесно. А ти не можеш отак його відстріляти просто? О. Ау, нечесно. А ти хоча б зберіг мені мій прогрес? Да, зберіг. Тоді цей ми приберемо, давай його. Не переживай, сюди. Все, паутиня тримається. Тепер дивись. Йоу, як я полетіла. Стій, давай сюди. Цей хай їде. Big brain move. І тепер пропоную його тепер... Стій. Ні-ні-ні. І той відстріляй. О! Тепер я його вниз просто покладу. Через верх просто. О! Тепер хай піднімається, щоб мені було легше його переносити. Все, і він доїхав. Чекаємо на нашу доставку на ліфті. І така, і сидить така прикольна. Ай-яй-яй. Дуже мила гра, правда, дуже мила гра. Давай, опа! Я не того опа мала на увазі. Я не то мала на увазі. Ой, голова ти, головьошка. Як він взагалі за текстури і... Я то не уявляю. Я то ненавиджу, коли так стається. Угу. Все. Стій! Стій! Стій, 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 будь ласка. Все. Тепер мені дай його, я його відстріляю назад. Я сідаю знову назад. Ми його підкидаємо на вітку. Отак. Піднімаємо його назад. Все. Тепер я маю його нормально відстріляти. Угу. Давай, щоб точно, безпечно він доїхав. Та не так. То я мала на увазі. Стій, сюди мені його. Угу.
І відстріляй його. Все. Забери його. Забери. Забери. Все, добре. Все, то у нас є. Ми його забираємо. Де? Тут. Та дякую. Дуже зручно зробила. Тоді я той закрию. Зараз на ліфт поїду. Тоді ми сюди. Все, що зробили, дякую. Давай. Давай цей сюди. І трішечки якось, я не знаю, відстріляти його. О! О! Готово! Готово! І ми другу лапку ми забираємо. Цікаво, а куди інше ділося? Поїхали. Хай їде. Давай дві частини якраз, раз він так лежить, давай ось так його. Угу. Угу. Добре. Тоді я його так стану і я його хочу підтягнути. Угу. Так, раз. Цей можна зняти. І правило трьох. А не так. За той сюди. Угу. Знову цей, знову сюди. Добре. Недобре, він ще недостатньо піднявся. Я його хочу дуже сильно прив'язати сюди. Во. Дай я його оце відстріляю. Хоча і так, я думаю, нормально, того достатньо буде. Мені просто його треба підняти, знаєш, як я зроблю? Я краще його сюди. Угу. Угу. Не виходить. Мені треба якось його розвернути. Угу. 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 Ще давай. Угу. Ось він ідеально розвернувся. Давай його сюди. Дуже добре, дуже добре. Тепер мені ще сюди треба. Угу. Все, ці можна знімати. Все, і ми поставили. Забирай, будь ласка. Тепер у нас Є дві лапки. Дві лапки є. Поїхали дивитись тепер, куди вони нарешті діставили. Доставили. Куди? Сподіваюсь, десь знизу, щоб можна було поставити. Да, одна є, і друга є. Добре, дуже добре. Всі, мені треба... А, он як. Вибач, мураха. Давай тебе сюди. Угу. Мурашин, а ти можеш сюди не лізти? Мурашка, не лізь. Я тебе прошу. Так, два ліфта, іди звідси. Та не ти, голова. Ти що, бидло? Іди звідси. Заберіть його, будь ласка, хтось, він неадекватний. Він саботажник. Заберіть його. Тепер туди прив'язався ще. Прикинь за те, що я їх стріляю, а мене б, я не знаю, мене вбили в тій грі. Але тут не про вбивство. Все, йди звідси. Йди звідси! Стоїть, втикає смішно, що я роблю. Ну, бачиш, роблю, працюю більше за вас. Так, є, поїхали. Угу. Давай обидві одразу. Давай першу сюди. Давай до жопки. Угу. У нас з цим тяжко. А як воно ще гудить гучно. Стій, нам би його якось сюди. Угу. Угу. Можна я вниз якось підлізу? Во! О! І остання ще лапа. Давай сюди якось. Угу. І сюди. Да, я залізу вниз. Во! Ей! Виглядаєш добре, товариш. Давай, підходь і зараз поговоримо. Ну. Так, почекай. Платуна буде рухати. Платун. І вояки пішли. Я сподіваюся, це не буде прям війна І закрилися. Ого, то було дуже гарно. Виглядало дуже гарно. <laughs> Товариш павук. Тепер ти частина нашого інженерного урядування. А, за твої послуги сьогодні. І Я відправив робітників, щоб вони допомогли з твоєю місією наверху. Вони піднімуть твою кульку, і ти будеш літати. Все, вільний, каже. Є, окей, ми зробили завдання, то і круто. Ми допомогли мурахам, нарешті все забудували, все, можна вийти. І бач, вихід пишуть. Вихід тама. Точно вихід тама? Я вже не пам'ятаю навіть. Да, бачиш, тут вже зелень пішла. Я не бачу, щоб тут був вихід. Бо обіцяли, буде вихід. Де вихід? Тут? Чи голова говяжа? Де вихід? А, направо нам. Угу. І ми вилазимо. Ось вони як розгуляють. Ось пташки у нас співають, і нам кудись можеш застрибнути? I don't know. Да, і вони так вільно гуляють тепер. Окей, я думаю, на цьому буде досить, тому що ми стільки всього зробили. До речі, дуже швидко навіть. Тому залишайтеся, а ми продовжимо.